Друзі, хочу показати вам, як виглядає гора Хом'як із сторони хребта Греблі. Хом'як ми бачили, друзі, і ви також разом зі мною бачили з різних ракурсів. Я його з вами знімав. Але іменно з греблі я в перший раз його бачу іменно з цього ракурсу. І знаєте, що я, друзі, замітив? Дуже гарне поєднання. Бачимо Хом'як, 1500 метрів, все зелено, все буяє, бачимо квіти, дерева цвітуть, все, все зелено. І он поруч бачимо вдалині Чорногора, Чорногірський хребет. Бачимо зима, сніг, холодно, мороз. Який контраст, перепади висоти. Друзі, так що приїжджаємо, хто має можливість, до нас в гори Карпати. Ми вас поведемо в такі неймовірні красиві і туристичні, і непопулярні, і нетуристичні місця. Так що всім мирного чистого неба, таке як сьогодні нам попало. Бережіть себе, підписуйтесь на нашу сторіночку, ставте вподобаєчки. Всім миру, добра, слава Україні! А ми милуємося далі.